Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про дуже чудову послугу для українських дітей в Польщі. На сьогоднішній день, завдяки програмі ЮНІСЕФ, українські діти мають можливість безкоштовно до 18 років потрапити до стоматолога і отримати його безкоштовні послуги. Саме цю допомогу сьогоднішній день надає Міжнародний фонд ЮНІСЕФ, який знаходиться на території Польщі. Щоб скористуватися цією послугою, тобто, щоб ви могли зі своїми дітьми піти до стоматолога безкоштовно, щоб вам надали допомогу, консультації та допомогли, наприклад, безкоштовно вилікувати зуби дитини, вам потрібно відповідати певним умовам. Перше, ви з дитиною маєте знаходитись в Польщі після 24 лютого 2022 року. Ну і друга головна умова: ви маєте проживати на території міста Гданськ. Саме в місті Гданськ працює на сьогодні ця програма. Щоб зареєструватися в цій програмі, потрібно зателефонувати на інфолінію, де вам нададуть консультації і ви зможете записатись в чергу до стоматолога. Друзі, під відео я залишу вам посилання та номер інфолінії, де ви зможете звернутися та зі своєю дитиною через цей номер зареєструватись на прийом до стоматолога. Думаю, це чудова новина, що можна безкоштовно піти до стоматолога з дитиною і зекономити свій сімейний бюджет. Дякую вам, що дивитесь канал, підписуєтесь, ставите лайки. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!